Модернізована польська ЗРК «ОСА» уже на службі у 1129-го зенітного ракетного полку.
Действительно, скорее всего, в первое время противник будет использовать, пытаясь перехватывать наши ракеты, наши беспилотники, наши самолеты.
Оператори цього старого радянського ЗРК, розробленого ще в 60-х роках минулого століття, кажуть, що після польської прокачки цієї машини на ній цілком зручно працювати. У неї покращена оптика, зокрема нічна, а майже сучасна електроніка дозволяє засікати великорозмірні цілі на зразок літака на відстані в 30 кілометрів, а цілі менші на кшталт шахеда або великого розвіддрона на дистанціях до 15 кілометрів. Правда, ось самі ракети до ОСи можуть працювати лише на дальність до 10 кілометрів і на висоті до 5 кілометрів. І то це їхні граничні параметри. Тому, як розповідають герої відео, часом доводиться мчати назустріч дронам, щоб скоротити дистанцію до безпрограшних 8 кілометрів.
Отже, давайте почнемо нашу бесіду із ситуації, яка зараз у всіх медіа на шпальтах, умовно, і в ефірах. Це ситуація у Курській області. Що ж там відбувається? Давайте спробуємо з'ясувати. Із сухих даних, які маємо на цю годину, ширина заходу якихось підрозділів, не називаю яких, бо досі невідомо, складає орієнтовно 12 кілометрів, глибина проникнення на територію Російської Федерації 15 кілометрів. Орієнтовно 11 населених пунктів перебувають під контролем цих воєнізованих підрозділів, які зайшли у Курську область Російської Федерації. На вашу думку, хто це і для чого це робиться?
Ну, я думаю, що ми бачимо, ну, скажімо так, я думаю, що це Збройні Сили України, підрозділи, тому що цей рейд, він і цей наступ, він відрізняється від попередніх, він більш масштабний, він доволі таки інтенсивний, він здійснюється за підтримки різних сил. І ми бачимо, що, наприклад, ну, як мінімум, ми можемо побачити, що, наприклад, якраз один із спецпідрозділів Служби безпеки опублікував Служби безпеки України відео унікального ураження вперше в історії фактично зараз нашої цієї російсько-української війни FPV-дроном гелікоптера в повітрі.
В хвіст попали, так.
Я пам'ятаю, у 2022 році був на різних заходах, хакатонах і не тільки, де вивчали, скажімо, протидію ворогу БПЛА. І тоді це так інтенсивно розвивалось, вивчали різні моменти. Не на одному такому заході був, але тоді він просто мені запам'ятався, тому що тоді якраз деякі розробники говорили про те, що нам треба думати про те, як збивати гелікоптери дронами.
Збивати дрони дронами. Тобто ми повинні думати про те, що коли нам не вистачає в якийсь момент під рукою ПЗРК, коли нам не вистачає в якийсь момент якогось іншого засобу, але в нас є FPV-дрон, ми повинні бути готовими до того, щоб їх знищувати. І зараз ми це бачимо. Тобто ми бачимо, що це Сили оборони України в будь-якому випадку. А як це сталося? Думаю, що ми з вами спостерігаємо надзвичайно продуману, ретельно організовану, сплановану і зараз от те, що реалізується на очах, операцію. Чому? Зверніть увагу на цікавий момент. Ну, по-перше, тут кілька слів передісторії. По-перше, справа в тому, що чому Суджа і взагалі чому от Курська область? Росія від початку цього року, вони і раніше це робили, від початку цього року доволі таки інтенсивно обстрілювали Сумську область мінометами і артилерією. З території Курської області заходили ДРГ неодноразово, які вступали в бойові зіткнення з нашими підрозділами Сил територіальної оборони Збройних сил, прикордонників, інших нацгвардій, які знаходяться і охороняють кордон. А потім Україна вимушена була навіть евакуйовувати і відселювати певні громади людей, тому що там було небезпечно. Відповідно, якраз якщо ми подивимося, то протягом весни починає з'являтися інформація про те, що Росія накопичує свій контингент в Курській області. Я можу сказати, що в місті Суджа було створено наступальне угрупування, десь близько 10 тисяч військових, яке мало намір і які мали здійснити наступ на Сумщину в момент, коли вони починали наступ на Харківщині. Готовність цього угрупування було 29 квітня. Там були різні, там були і спецпризначенці, і кадирівці так звані, і так далі. Вони мали і здійснити наступ на Сумщину, ще інший напрямок, звідки ворог мав наступати, це вже Білгородська область, Грайворон, в бік Великої Писарівки. Відповідно, тоді українська розвідка попереджала, що такі дії можливі, що є концентрація ворога. Але що сталося? Справа в тому, що Росія не очікувала, що українські сили зуміють так ефективно протидіяти їхньому наступу на Харківщині, зупинити їх, перекинути наше підкріплення, що змусило ворога, в свою чергу, підсилити їхнє угрупування «Сєвєр» в Білгородській області і піти з Курської області. Але певну присутність вони зберігали постійно. Далі з'являється інтерв'ю кілька тижнів тому очільника української воєнної розвідки Кирила Буданова для НВ, здається. І він каже, загрози з півночі зберігаються. Ну і одразу багато хто починає ламати голову. А що ж таке? В Білорусі де ця північ? Нема. Ну, можливо, Курська, Брянська область? Ну так, там є загрози, там постійні ДРГ діють, обстрілюють Сумську область і так далі.
Тепер ми можемо після цього, як почалася ця операція, зробити певні висновки. А чи не було озвучено в інтерв'ю головним українським розвідником ось це питання? Для чого? Для того, щоб Україна могла безперешкодно перекидати певні сили в Сумську область. Ну, ворог думає, Україна перекидає сили. Для чого? Та ну як для чого? Вони ж обороняються. Буданов вже сказав, що вони чекають наступу. Ну от готуються оборонятись. О, класно, ми їх сковуємо. Я майже впевнений, в російських штабах думали, о, давай ще більше будемо їм загрожувати, будемо сковувати їхні підрозділи, вони не поїдуть на схід. Тим часом ситуація десь так, обстріли тривали, але ну вона так затихла. Тобто ніхто не говорив про ризики наступу Росії на Сумщину, нічого, все-все. Україна підтягнула війська, і в момент, коли ворог цього не очікував, тобто вдалося дотриматися одного з найпотрібніших елементів при наступі несподіванки. Ефект несподіванки витриманий, бо Росія думає, ну вони ж захищатись ідуть, а не нападати. І українські сили йдуть на цей прорив. Що у ворога? Ворог абсолютно заколисаний тим, що Україна наступати не буде, що у нас проблеми по всій лінії фронту, які контрудари. Чекали контрудар, до речі, певні маневри здійснювалися ще раніше і на правобережжі Херсонщини, вочевидь, вводячи ворога в оману, що можливі дії на лівобережжі. А тому що, розумієте, у нас же ж простору для контрудару українських сил не так багато, давайте визнаємо. Подивившись на фронт, вони то, може, є, але сил треба. І отут зараз, а на Росію це вірний спосіб абсолютно. І все. І зараз заходять наші підрозділи, починають діяти, розносять їм там всю їхні ці всі місця дислокації в Суджі, де сиділи ці кадирівці, спецпризначенці, їх там не спостерігається станом на зараз, вони відходять, прикриваються строковиками, у місцевих <laughs> мешканців паніка, вони не розуміють, що відбувається, ніхто їх не захищає, крики і так далі. І далі фактично закріплення плацдарму. Станом за добу, доба фактично таких дій, ми маємо що? Ми маємо фронт в глибину, це навіть не те, що наші говорять хтось тут, а військові кореспонденти і так далі. Це говорять російські воєнкори, які панікують і кажуть, що 15 кілометрів в глибину зараз фактично довжина наступу і ширина 10-11 кілометрів. Україна за добу вже створила не меншу так звану санітарну зону, яку створила Росія на Харківщині. Таку створили Збройні сили на Курщині. От вам результат. Плюс, дивіться, до цього цьому передували атаки Курської області за допомогою дронів і ракет по військовій інфраструктурі противника, вона нищилась. Тобто всі ознаки підготовки операції, її реалізації. Ну, те, що ми маємо станом на зараз.